В лютому вже 26 років поспіль ми відзначаємо День виведення військ із Афганістану. В нашому місті проживає понад 300 осіб, які виконували свій інтернаціональний обов'язок. З них 85 інвалідів війни, 4 сім'ї загиблих. В складний для нашої країни час військові продовжують займати активну громадянську позицію.
Вже минуло більш ніж чверть століття, як закінчилась афганська війна. Але назавжди в серцях залишився глибокий і болісний слід про ці трагічні події, які забрали тисячі юних життів, в тому числі і життя наших земляків, залишивши дітей сиротами, а дружин вдовами. Інтереси воїнів-інтернаціоналістів у нашому місті та районі під керівництвом Зайченка Олега Володимировича представляє вже багато років Уманська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану, яку визнано найкращою в Україні. Підписано меморандум про взаємодію і співпрацю з міськрайонною спілкою ветеранів Афганістану, на виконання якого надається підтримка членам цієї організації. Воїни-інтернаціоналісти – це жива пам'ять про воєнні події на території інших держав. Пишаюся всіма воїнами-афганцями, які, змінивши військову форму на цивільний одяг, зайняли активну громадянську позицію і стали справжнім вихователями юного покоління. Ветерани Афганістану служать прикладом мужності і героїзму для молодих військовослужбовців та пліч-опліч з ними несуть естафету миру, боронячи рідну землю від терористичних угрупувань на сході України.
За сумлінне виконання військової присяги, вагомий вклад у патріотичне виховання молодого покоління, активну громадянську позицію військовим були вручені почесні грамоти та відзнаки виконавчого комітету Уманської міської ради, обл- та райдержадміністрації, районної ради та матеріальна допомога сім'ям загиблих воїнів у Афганістані.
Ви мужньо виконали свій обов'язок воїна перед батьківщиною. Історія цієї війни написана кров'ю солдатів та сльозами матерів, обелісками загиблих воїнами, піснями, гімнами честі, мужності та слави. Ми схиляємо голову перед тими, хто не повернувся з гарячих точок планети, а їм було в середньому по 20. Сьогодні, коли вже на нашій рідній землі ллється кров, мужні воїни, які пройшли горнило афганської війни, не стоять осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі. Важливо, що сьогодні воїни-афганці передають свій військовий та життєвий досвід молодим воїнам Збройних сил України, підтримують матерів, вдів і дітей своїх полеглих побратимів, реалізують чимало благодійних, соціальних та культурних проєктів. Впевнений, що і солдати, які знаходяться на сході нашої країни, бачачи відвагу воїнів-афганців, які разом із ними захищають територіальну цілісність нашої батьківщини, сміливіше йдуть у бій і воюють з ворогами, московськими окупантами.
26 років тому закінчилась війна в Афганістані. І сьогодні, 15 лютого, оголошено перемир'я на сході України. Я маю велику надію на те, що сьогоднішній день буде для нас з вами символічним днем. І сьогодні закінчиться війна в нашій державі.
Уманська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану існує вже понад 25 років. Завдяки сумлінній роботі та активній участі її членів у різних сферах життя організацію було визнано найкращою в Україні.
Уманська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану вже понад чверть століття займається питаннями соціального захисту ветеранів війни і сімей загиблих, допомагає інвалідам реабілітуватись і знайти своє місце в мирному житті, сприяє сиротам в отриманні вищої освіти, займається військово-патріотичним вихованням української молоді, увічнює пам'ять полеглих бойових побратимів. Ветерани афганської війни завжди були і є соціально активною частиною українського народу. І сьогодні, коли вже війна, можна сказати, прийшла у наш дім, понад 1000 наших бойових побратимів передають бойовий досвід і особистим прикладом показують, як потрібно захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Серед них є і представники і афганців Уманщини. 82 ветерани заплатили це своїм життям. Цього дня ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих бойових друзів. Вони навічно в нашому строю.
Зараз на сході України її цілісність відстоюють не лише воїни-афганці, а й наступне покоління, їх сини, які так само, як і батьки, не можуть стояти осторонь буремних подій. Всіх, хто поклав своє життя у бою, вшанували хвилиною мовчання. Роки йдуть, історія змінюється, проте в ній завжди знаходиться місце для героїчних вчинків, сміливих, чесних людей, вірних присязі та батьківщині. Пам'ять про них та їх подвиги буде вічно жити в наших серцях. За участю учасників бойових дій та студентської молоді у міському будинку культури відбувся вечір пам'яті.
Не знаю я, з чиєї це вини Ще не було останньої війни. Вітчизни нашої, уславлені солдати, де тільки не прийшлось вам воювати. В Іспанії, на суші і на морі в атаки йшли бійці червонозорі. Нам не злічить боїв тих і атак. Діди мої, батьки, мої брати, ми воювали, Боже нас прости. Докір гіркий, нам совість не пече, ми підставляли другові плече.